Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Берегиня Таро, я Галина. Сьогодні запитаємо в Таро, що він думає про вас, мої любі. Я сподіваюся, що у вас і у ваших близьких все добре, що ви в безпеці. Сподіваюсь на нашу якнайшвидшу перемогу. Мої любі, молімось за нашу перемогу, нехай вона буде якнайшвидшою. Допомагаємо Збройним силам України, донатимо на армію, звісно, наближаємо нашу перемогу. А тим часом давайте запитаємо в Таро, що він думає про вас. Що він думає про вас сьогодні, що він думає про вас прямо зараз. Отож, в першу чергу, що нам скажуть аркани про загадану вами людину? Карти показують, а що той, кого ви загадали в процесі, в процесі роботи. А, угу. Тут іде рух, планування, ну, дещо повільний рух. Той, кого а, ви загадали, він в даний момент характеризується неспішними енергіями, зате дуже-дуже надійними. Той, кого ви загадали, принаймні зараз, зосереджений на зароблянні грошей, в тому числі плануванні, повторюю, повторюю, неспішному плануванні процесів того самого заробляння. І от такий він досить діловитий. Що ще покажуть аркани? Цікаво, що цей його стан, він під впливом, під впливом важливої жінки, котра саме і спонукає його до цієї, власне, активності ділової, до заробляння. Жінка служить для нього. Цікаво, цікаво. Карти показують, що той, кого ви загадали, він... Хм. Тут є план, прихований план. Приховується саме план, приховується активність. Є воля, є, власне, ресурс, є плани на реалізацію того, що він задумав, а він задумав. Карти показують таємний, таємну активність. Під цією таємницею цілий маг. Угу. Тут, скажімо так, людина в процесі, причому в планах в нього значно більше, значно щось більш грандіозне. І, власне, А це під впливом важливої жінки, котра його буквально силою своєї енергетики. Так, тут ще й про кохання. Тут вибір серця в сторону цієї жінки якраз і робить його таким, таким слухняним левом біля її ніг. Людина закохана. Добре, давайте запитаємо в таро по відношенню конкретно, конкретно до, до вас. В яких енергіях він? Карти показують сумніви. Сумніви, вагання і затримка. Угу. Скажімо так, той, кого ви загадали, він сумнівається, якою дорогою до вас наблизитися. Карти показують, що є вже витрачено багато зусиль. І про що тут? По відношенню до вас. Тут ніби сподівається на новий шанс, на нову дорогу, як сподівається, що як з чистого листа в нього буде шанс по відношенню до вас реалізувати, що саме, що саме. Тут він розуміє, що треба буде спочатку, спочатку перемогти в конкуренції. Тут, до речі, ревнощі. Угу. І головним його проєктом в його цьому новому шляху. Він ще не знає, до речі, як, але в першу чергу по відношенню до вас намагатиметься робити це такими дуже рукотворними засобами. Щось в його руках є таке, що може бути йому в пригоді по відношенню до того, щоб стати конкурентним в боротьбі. Тут, тут ревнощі, тут є суперник, як він думає, по відношенню до вас. Так, з приводу цього очікування, в нього є план, але він вагається, яким чином його реалізувати. Він ніби боїться цей новий шанс втратити. Угу. І відтягує, відтягує початок. Так, а саме тому, що він не знає. Тут дійсно страх оступитися і полетіти в прірву. Угу. Що саме його так лякає? Ой. Угу.
Угу. Тут і про пристрасть, і про, про залежність, про те, що ви впливаєте на людину буквально і гіпнотичним шляхом, і, ну, ніби, і це аж, аж до деструктиву, як він це сприймає. Тут людина боїться втратити голову, так, втратити... Угу. Тут не дитячі пристрасті, і боїться він втратити саме можливість і здатність мислити логічно. Що ж, мої любі, давайте запитаємо в Таро, що він думає про вас. От при такому розкладі аж цікаво запитати, що він думає про вас. Угу. Чомусь думає, що ви прискіплива і критична, що ви, що у вас колючий язичок, угу. що до вас, угу. що до вас не просто підібратися, тому що ви одночасно, ну, в чомусь тут якийсь момент таланту вашого. Хм. Що він думає про вас? Думає, що у вас розбите серце, і що просто так ви до себе на, на близьку дистанцію не підпустите. При, причому дуже компліментарне бачення вас, тому що на вас іде цілий аркан Сонце. Тут ще в контексті дитини, в контексті нового початку із вами, якогось важливого також і для нього процесу. Особливо, якщо мова йде про дитину і про продовження роду. Угу. Але чомусь він вас сприймає різкою, причому в таких досить рішучих навіть чоловічих енергіях. І карти показують, що насправді це ілюзія, що він не знає правди про вас. І оцю вашу чомусь різкість він сприймає за правду, а насправді це не так, тому що карти показують вас насправді королевою чаш, емоційною. Як так? Аж хочу запитати, чому така різниця? Він бачить вас в більш різких енергіях, а насправді ви не така, аж, аж королева чаш. Чому? Чому карти показують таку невідповідність? Угу. Тому що був достатньо різкий, було достатньо різке закінчення, було боляче, і є привід думати, що просто не буде. Угу. Тому що є вже м, такий достатньо болісний досвід. Чи це його власний досвід? Так, тут можуть бути власні страхи, і тому він, скажімо так, думаючи про вас, в більшій мірі схильний з обережністю ставитися до вашої реакції. Угу. Добре, давайте запитаємо в Таро, що ще він думає про вас, яка от думка не дає йому покою? Угу. Тут дуже багато думок, і до того ж ці думки от постійно ніби по колу, людина навіть угу. Тут думає і все впирається в те, що те, що він може запропонувати вам в плані, цікаво, що його матеріальні статки, можливо, його, його діяльність професійна, фінансова, вона здатна викликати вашу прихильність, вашу любов. Тут ніби людина, вже він надумав якимось чином купити вашу лояльність, купити ваше почуття, ваша, вашу любов. Угу. І чомусь думає, що угу. Це що необхідно спочатку підготуватися, реабілітуватися. Угу. Тут е, <laughs> чимось ви його налякали. Так, тут, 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 до речі, є а, або момент ем, якоїсь брехні про вас, мої любі, маєте на увазі, або ваша різкість, або ви дали йому реально привід а, не сприймати вас легкою здобиччю. Тут, скоріше, ваша, ваша зверху. Угу. В будь-якому випадку, ну, не виключала б момент обману і навіть наговору на вас. Хтось міг обмовити, ну, не виключала б це. Ну, хоча, по суті, в першу чергу йде момент вашої самодостатності і того, що ви ніби відгороджуєтеся від нього, маючи можливість бути самодостатньою. Добре, давайте запитаємо в Таро пораду для вас в контексті того, кого ви загадали. Порада для вас. Бо Угу. Дуже важливо е, обов'язково переслідувати власні інтереси, мати власну волю, власну енергію, власні плани, навіть якщо це стосується, ем, якщо це стосується пари. Той, кого ви загадали, це людина, яка все ж таки заточена, орієнтована на вашу силу, на вашу активність, на вашу вольову, на ваші вольові характеристики, і карти радять вам. Так, а от в контексті цієї все ж таки пари. Угу. Карти не радять вам аж занадто зосереджуватися на тому, кого ви загадали, і все ж таки мати от певний інтерес, можливо, на стороні, в вигляді ваших захоплень тих чи інших, дивіться по своїй ситуації. От в контексті, таким чином, в контексті пари ви будете максимально, максимально доречно одна одній, один одному підходити. І знову ж таки карти кажуть, що для вас важливо мати холодну голову. І карти говорять про необхідність закінчення важливого попереднього етапу для вас. Власне, йдуть гарні енергії, позитивні для вас. І карти показують для вас гарний позитивний етап вашого життя, який сприяє реалізації саме ваших бажань. Ну, до речі, можливо, після певної кризи, що стосується матеріального життя для вас. Карти кажуть, що це завдяки вашій, вашій впертості, вашим вольовим якостям і вмінням відстояти своє. А що ж, мої любі, такий для вас розклад. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. Бажаю всім миру і добра вашому дому. На сьогодні я з вами прощаюсь. До скорої зустрічі, мої любі. До побачення.